Дні польської культури в Івано-Франківську. Триватимуть вони з 8 по 11 листопада. Заходи присвячені річниці незалежності сусідньої країни, яку відзначатимуть наступного понеділка. Через війну вже 3 роки не проводять звичний для франківців фестиваль сучасного польського кіно. Але чимало заходів все ж відбудуться.
В п'ятницю, в неділю та в понеділок будуть покази фільму Фелікса Фалька. Фелікс Фальк – це чудовий режисер, графік, надзвичайно талановита людина, сценарист. І цікавинкою є те, що він народився тут в Станіславові. В суботу буде концерт Юлії Романюк. Юлія Романюк – це авторка пісні «Дівчина України». Буде ще в неділю зустріч з авторами книги про інтернованих військовополонених. Це є Петро Гаврилишин і Роман Черненький. В неділю о 14 годині на 11 листопада це буде служба Божа в костелі, це буде покладання квітів біля пам'ятника легіоністів і фільм.